У квітні 2011 року Нант жив своїм звичайним життям. По тихих водах Ердри неквапно рухався паром, діти поспішали до школи, а дорослі – на роботу. Кожен був заклопотаний своїми справами. Та на бульварі Робера Шумана під номером 55 стояв будинок, який видавався надто спокійним. Уже кілька днів його ставні залишалися зачинені, а у дворі не було чути лабрадорів Жюля і Леона, яких зазвичай вигулювали зранку. Тиша там була не просто тишею, вона здавалася вимушеною і майже неприродньою. Ксав'є П'єр Марі Дюпон де Лігонес народився 9 січня 1961 року у Версалі, Франції. Він походив із буржуазної, колись ще заможної, але тепер вже збіднілої родини, яка продовжувала зберігати давні традиції та сильні католицькі переконання. Його батько Бернар Марі Дюпон де Лігонес мав репутацію дивакуватого, замкненого та нетипового чоловіка. Він жив своїм власним життям і мало переймався сім'єю, а згодом узагалі переїхав до Кот-д'Івуару із своєю новою коханкою, фактично залишивши рідних на призволяще. Мати Женев'єва була глибоко релігійною жінкою і деякий час належала до містичної католицької групи «Філадельфія», що мала риси секти. Тому дитинство Ксав'є пройшло в атмосфері суворої дисципліни, релігійності і водночас певної емоційної дистанції. Попри складнощі у сім'ї, Лігонес отримав добру освіту, багато подорожував і з юності спілкувався з людьми із вищих кіл. Вже тоді він умів справляти враження інтелігентного, вихованого та дуже переконливого чоловіка. У 18 років, будучи ще в ліцеї, він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Аньєс Оданже, якій на той час було 17 років. Це було кохання з першого погляду. Аньєс також походила зі знатної буржуазної версальської сім'ї. Ксав'є та Аньєс створили чудову пару, вели молоде і сповнене планів життя, а на початку 80-х вирішили повінчатися.
Аньєс завжди мріяла про сім'ю, дітей і затишний будиночок десь у хорошому районі міста. Ксав'є був її повною протилежністю. Його приваблювали подорожі та безтурботне життя у дорозі. Особливо його захоплювали Сполучені Штати Америки зі своїми просторами і незвичною для Франції природою. Невдовзі після вінчання Ксав'є та Аньєс вирушають у невелику подорож на Корсику. Спочатку вони чудово проводять час, але невдовзі Ксав'є знайомиться з привабливою німкенею і закохується в неї з першого погляду. Він покидає Аньєс і залишається зі своєю новою подругою. Аньєс у повному розпачі повертається додому. Так їхні шляхи розходяться. Далі Ксав'є продовжує жити, як завжди мріяв. Він подорожує, заводить нові знайомства і веде безтурботне молоде життя. Разом зі своїм другом Мішелем вони здійснюють давню мрію і проводять більше року, мандруючи по США. Це був найкращий період життя Ксав'є, насичений пригодами і відчуттям абсолютної свободи. Та коли він повертається до Франції і знову зустрічає Аньєс, його почуття спалахують із новою силою. Він наполегливо намагається її повернути, але цього разу ситуація була зовсім іншою. Аньєс чекала на дитину. За час його відсутності вона зустріла іншого чоловіка, закохалася в нього і завагітніла. Та з часом той її покинув, злякавшись відповідальності. Попри все це, Ксав'є пропонує їй одруження, і Аньєс погоджується. В 1991 році вони беруть шлюб, і згодом Ксав'є офіційно усиновлює її новонародженого сина Артюра. Пізніше у родині народяться ще троє дітей – Ан, Тома і Бенуа. А у 2003 році сім'я переїде в просторий триповерховий будинок у центрі Нанта.
Здавалося б, життя було чудовим. Четверо вихованих дітей, Ксав'є, що працює комерсантом-підприємцем, і Аньєс, яка влаштувалася вихователькою в католицький ліцей. Спокій, достаток і сімейний затишок. Саме так виглядала їхня реальність для всіх довкола. Але 3 квітня 2011 року щось пішло не так. Вечір почався з сімейного походу до кінотеатру, а потім вечеря у ресторані. Усі були разом, окрім Тома, який на той момент навчався в іншому місті. Пізно ввечері родина повертається додому. Близько 22:30 Ксав'є намагається додзвонитись до своєї сестри, але вона не бере слухавку. Він залишає їй голосове повідомлення.
On était à Cinoche en famille et au restaurant ensuite dimanche soir. Et on rentre.
Привіт! Ми були в кіно всією сім'єю, а потім сходили на вечерю у ресторан. Щойно повернулися. Я просто зателефонував, щоб запитати, чи не запізно з тобою поговорити. Так чи інакше, якщо не занадто пізно, передзвони мені або напиши повідомлення. Добре, я йду дітей укладати. Передавай усім привіт і до зустрічі, можливо. Уже 4 квітня зранку у приватну школу, де навчався менший син Бенуа і дочка Ан, надходить лист. В листі повідомляється, що діти не прийдуть до ліцею через погане самопочуття. В ліцей, де навчався Артюр, також приходить лист, нібито він попав у аварію і знаходиться в лікарні. Подібний лист приходить і на місце роботи Аньєс. Сам Ксав'є відправляється у місто Анже, де навчається його син Тома, і пропонує йому повечеряти разом. Вони вечеряють в одному з відомих гастрономічних ресторанів «Le Cavier». Заклад розташований у старих льохах колишнього млину на окраїні міста. На вечерю вони замовили для Ксав'є меню за 35 євро і півпляшки вина «Анжу Вілаж Брісак». Тома взяв філе морського окуня та томатний сік. Це була остання їхня спільна вечеря.
Ще під час вечері Тома почувався недобре і попросив батька відвести його до студентської квартири. Ксав'є так і зробив, привіз сина та повернувся додому у Нант. Наступного дня, 5 квітня, уже під вечір, Тома отримує нову СМС від батька. Ксав'є пише, що мама потрапила в аварію та перебуває у лікарні в комі. Він просить Тома терміново приїхати додому. Тома негайно купує квиток і вирушає до Нанта. 6 квітня його друзі отримують від нього повідомлення, що він погано себе почуває та не може сьогодні прийти на заплановану вечірку. Після цього повідомлення друзі більше ніколи не почують його голосу. 11 квітня вся родина та близькі сім'ї Дюпон де Лігонес отримують довгого на 4 сторінки листа. У ньому повідомлялося, що сім'я терміново залишає Францію та переїжджає до США. У листі Ксав'є пояснює, що всі ці роки він був шпигуном під прикриттям, працював на уряд США та займався боротьбою з наркотиками. Зараз його викрили, і перебування у Франції стало небезпечним. Саме тому сім'я раптово покидає свій дім і не має часу попрощатися з рідними. Крім того, у листі він роздає кожному своєрідне завдання. Свого друга Седріка він просить звільнити будинок від меблів і одягу, друга Еммануеля зайнятися розірванням контрактів на електрику, інтернет та телефон, а сестру Крістін і її чоловіка Бертрама він просить упорядкувати його банківські рахунки. Наприкінці листа, майже між іншим, Ксав'є додає прохання не чіпати купу землі і мотлоху під терасою, адже, за його словами, вона вже була там, коли вони в'їжджали в будинок. І саме там, 21 квітня, після численних заяв сусідки у поліцію про незвичне зникнення її подруги Аньєс, нарешті знайдуть те, що шокує всю Францію.
Під тонким слоєм землі і засипані вапном були виявлені тіла Аньєс та її чотирьох дітей – Артюра, Тома, Ан і Бенуа, а також їх двох чорних лабрадорів. Пізніше експерти встановили, що жертви були приспані за допомогою снодійного, всі, окрім Аньєс. А після цього їх застрелили з карабіну калібру 22 лонгріфля. Тіла загорнули у чорні сміттєві пакети і закопали у дворі. Біля кожного з членів сім'ї лежав своєрідний релігійний амулет, ніби хтось намагався надати похованню релігійного значення. Діти були у піжамах, що свідчило про те, що їх убили, коли вони вже спали у своїх ліжках. Тіла Ксав'є серед загиблих не було знайдено. Після детальних перевірок на поверхню почали спливати справді моторошні деталі. А як виявилось, сім'я Дюпон де Лігонес була у великих боргах, і Ксав'є постійно комусь був винен гроші, а його бізнес ішов украй погано. Для власної справи, яку він відкрив приблизно 10 років тому, він узяв велику позику, а також попросив гроші у самої Аньєс, яка тоді отримала спадщину. Ксав'є переконав її інвестувати в його комерційний проєкт понад 200 тисяч євро, і Аньєс погодилась. Тоді він запевняв її, що його бізнес-ідея обов'язково спрацює, і вони нарешті житимуть так, як їм хочеться. Але справа так і не принесла прибутку. До всіх фінансових проблем додалися серйозні труднощі в сімейному житті. Ксав'є постійно був у від'їздах, залишаючи дружину з чотирма дітьми. А згодом він навіть завів собі коханку, давню подругу, яка виявилась успішнішою в бізнесі та жила тим життям, до якого завжди прагнув Ксав'є. Із цією коханкою вони багато подорожували, відпочивали в найкращих і найдорожчих готелях, не відмовляючи собі і у вишуканих ресторанах. У Аньєс у цей період розвинулася депресія, і єдиною віддушиною для неї стали інтернет-форуми, де вона ділилася своїми переживаннями з незнайомими людьми.
Аньєс скаржилась, що чоловік більше не звертає на неї уваги, що з іншими він поводиться зверхньо і самовпевнено, що він не цікавиться домашніми справами. А ще великі фінансові проблеми, адже Ксав'є витратив значну частину її спадщини на свій бізнес, який так і не спрацював. Поліція також дізналася, що рушниця, якою було скоєно злочин, насправді належала батькові Ксав'є. Але після смерті останнього у січні 2011 року, тобто за кілька місяців до вбивства, вона зникла. Виявилося, що зброю з батьківського будинку забрав сам Ксав'є. Після того, як на терасі їхнього будинку знайшли 5 тіл і поліція зібрала важливі дані, слідчі майже не мали сумнівів. Саме він відповідає за цей злочин. Відтоді його ім'я опинилося у списку найбільш розшукуваних злочинців Франції. А тепер давайте відтворимо події від самого початку. 3 квітня усю сім'ю ще бачили разом у кінотеатрі та в ресторані. 4 квітня до школи надходять листи про відсутність Анн, Бенуа, Артюра та Аньєс. У цей самий день Ксав'є вечеряє з Тома і після вечері відвозить його до гуртожитку. 5 квітня Ксав'є просить сина терміново приїхати в Нант, нібито через те, що Аньєс лежить у лікарні. За встановленими фактами, у цей момент вона вже була мертва. 6 квітня друзі Тома отримують від нього СМС, де він пише, що йому погано і він не повернеться на навчання. Протягом наступних декількох днів Ксав'є звільняє студентські квартири Тома і Артюра, а також перевозить речі із власного будинку. Це помічають сусіди, але поки ще не мають підстав для хвилювання. А на дверях будинку за адресою 55 Робера Шумана з'являється записка для листоноші. Всі листи повернути відправнику. 10 квітня радари зафіксували автомобіль Ксав'є за перевищення швидкості на трасі, що веде в Ла-Рошель. У цей момент починається його втеча.
11 квітня він зупинився на ніч у готелі містечка Бланьяк, де представився фальшивим ім'ям Ксав'є Дюпон, але номер оплатив власною банківською карткою. У цей же день родичі отримують від нього листа, нібито вся сім'я Лігонес переїхала до США. Але сім'я Аньєс, поставившись до цього скептично, звертається до поліції. Поліція дійсно приїжджає до будинку, але не помічає нічого підозрілого і робить висновок, що сім'я справді переїхала. 12 квітня він знову ночує в готелі, цього разу в містечку Ле Понте. 14 квітня Ксав'є знімає гроші із банківської карти. Камери банкомата в Рокобрюн-сюр-Аржан чітко фіксують його обличчя. Ту саму ніч він проводить у готелі Формули 1 на околиці міста. І вже 15 квітня камери знімають, як він виходить із готелю, і після цього його слід зникає назавжди. І лише 21 квітня, вже після декількох заяв сусідки Лігонесів, поліція робить ретельний обшук будинку і нарешті знаходить тіла загиблих. Так що ж насправді трапилось? І чи міг Ксав'є організувати свою втечу сам, чи йому допомогли? Передусім, поліція звернула увагу на сестру Крістін, з якою Ксав'є розмовляв понад 30 хвилин ще 4 квітня. У той час, як майже вся його сім'я вже була мертвою. Стосунки Крістін із Ксав'є завжди були теплими і довірливими. Вона підтримувала його і ніколи не сумнівалась у його словах. Та за її розповідями, того вечора він поводився абсолютно звично, нічого підозрілого. Вона й досі твердо переконана, що її брат був під прикриттям і насправді переїхав із родиною до США. Тоді поліція приділяє більше уваги друзям дитинства Ксав'є Еммануелю Тенер і Мішелю Ретіфу. Необхідно зазначити, що Еммануель і Ксав'є знали один одного вже близько 40 років і були друзями ще з дитинства.
Цілком природньо припустити, що він міг допомогти у втечі. Але тривалі допити і перевірки не дали жодних результатів, а Еммануель, як і Крістін, також був переконаний у версії США. Щодо Мішеля Ретіфа, найближчого друга Ксав'є, якого той вважав за брата, він також не зміг надати слідству жодної інформації. Але поліція не полишає Мішеля, і швидко на поверхню спливають дивні факти. Ще під час серйозної сімейної кризи між Ксав'є та Аньєс, коли вона шукала полегшення від депресії на різних інтернет-форумах, Мішель Ретіф почав спілкуватися з нею онлайн. Їхнє листування поступово ставало дедалі тіснішим та інтимнішим і згодом переросло в романтичні стосунки. Але Ксав'є швидко помічає це зближення. Та його реакцією були не ревнощі, а пропозиція Мішелю створити любовний трикутник. А ще він вимагав від Аньєс та Мішеля детальних описів їхнього інтимного життя. Цілком ймовірно, що Ксав'є мав нарцисичні риси характеру і прагнув маніпулювати почуттями та поведінкою інших людей. А також це означало, що сімейні взаємини між Ксав'є та Аньєс були глибоко зруйновані. У цій ситуації Ксав'є всяко намагається принизити Аньєс, а Мішель стає заручником чужої хворої драми і жертвою маніпуляцій Ксав'є. А це прояв абсолютної залежності і покори, що вже межує з психологічним насильством і повною втратою особистих кордонів. Тому, коли розслідування дізнається, що 14 квітня Мішель зупиняється на ніч у готелі, розташованому всього за 10 кілометрів від місця, де перебував Ксав'є, до нього виникає багато питань. Чи не допоміг він Ксав'є виїхати із Франції? Але, за словами самого Ретіфа, це було лише випадковим збігом, адже він нібито їхав забирати свою доньку із канікул на півдні Франції. І слідство заходить у глухий кут.
Від моменту вбивств і до того часу, коли камери востаннє зафіксували Ксав'є у готелі «Формула-1» у Рокебрюн-сюр-Аржан, минуло 6 днів. А отже, він мав достатньо часу, аби безслідно зникнути. І перш за все поліція конфіскує його автомобіль, залишений на парковці біля готелю, і розпочинає масштабні пошуки в навколишніх лісах. Висувалося декілька версій. Ксав'є міг переховуватися у одній із печер або навіть накласти на себе руки. Однак жодних слідів Ксав'є знайдено не було. 9 травня слідчі ще раз допитують Мішеля Ретіфа, але це знову не приносить жодних результатів. 10 травня Ксав'є офіційно оголошують у міжнародний розшук. 26 липня на допит викликають членів родини Ксав'є за підозрою у зв'язках із релігійною сектою «Філадельфія», яку заснувала його мати Женев'єв. Слідство припускало, що саме ця організація могла допомогти йому втекти із Франції. Однак родичі запевняють, що не мають до цієї історії жодного стосунку і продовжують вірити, що Ксав'є разом із сім'єю переїхав до США. А тіла, знайдені під терасою, нібито належать іншим людям, підкинутим секретними службами США. Протягом усіх цих років поліція отримувала сотні повідомлень про нібито поміченого Ксав'є у різних країнах світу. Проте жодне з них так і не підтвердилося. Він і досі залишається одним із найрозшукуваніших утікачів Франції. У 2018 році Мішель Ретіф, тяжко хворий на рак, накладає на себе руки. Його близькі розповідали, що ця справа нанесла йому глибоку емоційну травму. Він почав багато пити, втратив роботу і друзів, і так і не зміг оговтатися від тягаря цієї історії. А у 2020 році від серцевого нападу помирає Еммануель Тенер. Він також дуже важко переживав події, звинувачував себе у тому, що не зміг раніше помітити змін у поведінці Ксав'є і не завадив цій трагедії. До того ж, Еммануель був хрещеним батьком Тома.
Вже минуло понад 10 років. Двоє найближчих друзів Ксав'є померли, родина знищена, а він просто розчинився у повітрі.